Чи можна, щоб при присіданнях коліна виступали допереду за лінію носків, за лінію пальців стоп? Це питання задають постійно і спробую на нього відповісти. Це залежить від пропорцій вашого тіла, від співвідношення довжин гомілки та стегна, від розміру стопи в кінці кінців. Існують дослідження, які вказують на збільшення навантаження на колінний суглоб при таких присіданнях, коли, коли, коли коліна заводимо допереду від лінії носків. Але це збільшення навантаження відбувається на якісь відсотки, здається, там біля десяти відсотків. В той же самий час присідання без заведення, зовсім без заведення колінних суглобів за лінію носків, збільшує навантаження в кульшових суглобах в рази. Тобто коліні ми бережемо трошечки, але збільшуємо дуже сильно навантаження в кульшових суглобах. З іншого боку, взагалі саме поняття навантаження на суглоб – це досить таки відносне і широке поняття. Один і той же спосіб присідання може збільшувати навантаження на одних структурах колінного суглобу і майже не впливати на інші структури колінного суглобу. Тому не існує відповіді, яка підійшла б усім. Загалом, спортсменам із здоровими суглобами присідання із невеликим заведенням колінних суглобів допереду від лінії стоп допускається і може навіть мати певні переваги. Але якщо людина має якісь травми чи захворювання колінних, кульшових чи інших суглобів, або захворювання чи травми хребта, то це питання вирішується індивідуально. Більш того, навіть в колінних суглобах при одних травмах не допускаються такі присідання із заведенням колінних суглобів за лінію стегна, за лінію стоп допереду, а при інших пацієнт може так присідати. Тому стандартно для здорових пацієнтів невелике заведення колінних суглобів за лінію стоп допереду допускається.